31 січня відбулася перша в цьому році сесія Дрогобицької міської ради. Передували їй мітинги протесту проти об'єднання шкіл, так званої оптимізації, про що вже інформувало наше інтернет-телебачення. Потрапити цього ранку до стін міської ради було непросто. Спочатку пікетувальники не пропускали нікого до стін міської ради, а потім міліція, що знаходилася всередині ратуші, не пускала пікетувальників. І лише завдяки депутатам від «Свободи», «Батьківщини» та «УДАРУ» усі бажаючі могли потрапити до зали засідань.
Там вже знов закривають.
На початку роботи депутати виступили зі своїми запитами, але напруження зросло, коли сесія перейшла до затвердження порядку денного. Депутат Сергій Гориславський вніс пропозицію про включення питання щодо відміни рішення та додатку, прийнятого на попередній сесії про оптимізацію шкіл. Олег Хрущ підтримав цю вимогу і пропонував включити ще питання про звіти першого заступника міського голови, директора КП «Дрогобицький ринок» та деяких інших посадовців.
Ми просили групою депутатів ще в грудні місяці, це був я підписаний, по-моєму, Богдан Пристай, Ваврин та інші, про те, щоб включити в порядок денний сесії грудневої звіт заступника голови міста, звіт секретаря ради, і, якщо я не помиляюся, звіт директора КП «Дрогобицький ринок» пана Віталія Мойсеєнка. Цей запит був не виконаний. Я з групою депутатів чи сам особисто, бо тут в мене багато, я деколи путаюся в тих запитах, є направлений і скерований, по-моєму, від 16 січня повторний запит про звіт заступника голови міста, голови архітектурної ради міста, директора КП «Дрогобицький ринок» Мойсеєнка. І ми в грудні також просили, зверталися з пропозицією до комісії пана Андрія Шевкенича про те, що він вивчив питання ринку і прозвітував на сесії з певними пропозиціями щодо вирішення даної проблеми.
Денний розгляду нашої сесії про Додаток номер 10, рішення номер 826 щодо оптимізації шкіл. Я, чесно кажучи, не розумію, чому воно взагалі не попало на сьогоднішню сесію, оскільки напередодні відбулася комісія по освіті, комісія одноголосно підтримала рішення рекомендувати на сесію зняти соціальну напругу до вивчення питання щодо оптимізації шкіл. Комісія відбулася, порядку денному нема. Ми сьогодні оспарюємо включити. Чому воно не попало? Оскільки сьогодні нам дають рішення, які не пройшли ні жодну комісію, і вони сьогодні включаються в порядок денний. А тут є резонансне питання, є присутні вчителі, педагоги, батьки, напевно, дітей. Я прошу це питання включити в порядок денний і його розглянути в першу чергу, щоб зняти напругу.
А пан Михайло Ваврин виступив з пропозицією провести по резонансних питаннях відкрите голосування. Але лише 14 депутатів підтримали ідею Михайла Васильовича. Дивує позиція решти народних обранців. Так, вони мають свою точку зору по тих чи інших питаннях, але чого їм боятися? Може, що виборці дізнаються, як голосує їхній депутат і чиї інтереси він відстоює, громади чи власні.
Хто за те?
Зняти і довивчити.
Я ставлю на голосування вашу пропозицію. Заспокойтесь.
Олексій Васильович, та не говоріть таким тоном з депутатом.
Хто за те?
Я до вас з повагою завжди говорю. А ви завжди любите принизити депутата. Це не є компартійна школа.
Чим я вас принизив?
Олексій Васильович, я сюди прийшов працювати і відстоювати інтереси людей.
Чим я вас принизив?
Розумієте?
Після перерви міський голова Олексій Радзієвський нібито закликав до конструктивної праці, навіть спробував перевести стрілки на можливий зрив сесії на присутніх в залі вчителів та підприємців.
Повірили окремим заявам про те, що вас 6 шкіл хочуть об'єднати в одну, ну це зовсім не відповідає ніякому дійсності. Я ще раз говорю, якщо мене будуть перебивати, я зараз оголошу перерву на місяць. І я постараюся донести до відома громадськості міста, завдяки кому і завдяки чому сесія припинила свою роботу. В таких умовах неможливо просто вести сесію. Подивіться на все це тверезим поглядом. Будь ласка. Якщо ви не здатні або не хочете Щоб була забезпечена робота сесії. No problem. No problem. Але ви зрозумійте, будь ласка, рівень відповідальності, який наступить потім за все це, що ви зробили.
Але після того, як питання по КП «Дрогобицький ринок» не було включене до порядку денного, обурені підприємці вимагали розгляду їх проблеми, адже міський голова обіцяв це зробити.
15. 15. Хто проти, хто утримався? Питання не проходить.
Зняти напругу.
А яка напруга?
Значить, винесіть, будь ласка, на розгляд сесії наше питання по КП Дрогобицького ринку в цілому.
Я не бачу напруги, немає напруги.
Я у нас нема, тому що ви кожен день на пороховій бочці. Ви розумієте, ви закриваєте школи. Якщо вчителі підуть зі шкіл, ми навіть їх не приймемо на ринок, тому що не буде місця, нас викидають нікуди. Ви до ратуші не хочете приймати, другі школи не хочуть приймати. А базар, ви розумієте, взагалі буде без місця. Олексій Васильович, я не на базарі, я на базарі.
Ви не на базарі.
Виносьте на сесію, будь ласка. Вже більше нічого нема, що ви кричати? Куди ми маємо йти? Виносьте на сесію. Просто виносьте на сесію.
Питання буде розглядатися. Скільки
Виносьте на сесію.
Пан Радзієвський, посилаючись начебто на прохання голів комісій, оголосив перерву до 14 години. На цьому ранкове засідання сесії міської ради було завершене, і під гучні вигуки «Ганьба» міський голова покинув сесійну залу.
пропозиції голів комісій зібратися на засідання в кабінеті міського голови. Я приймаю ці пропозиції. Шановних голів комісій запрошую до себе
По прізвищах.
і оголошую перерву до другої години.
Такого немає в регламенті. Ви самовільно, пане голова, ви самовільно проводите сесію всупереч регламенту і законів. Хто з голів комісій просив? Ви повинні озвучити всім. Ні. Повинні всі почути, що голова комісії такий-то повинен встати і просити. А ви говорите, голови комісії. Взагалі, я дивлюсь, тут проводиться сесія. Це не сесія, а навіть колгоспні збори краще проводять.